Добрий день, мої малята! Сьогодні я вас вітаю на інтегрованому занятті з розвитку мовлення та малювання. І сьогодні ми з вами підемо в гості. А до кого саме ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Малятка, послухайте уважно та скажіть, про кого йде річ. Різні скельця є у мене, червоне, жовте і зелене. Можу ними я сказати йти, стояти чи зачекати. Що це, малята? Так, це світлофор. Світлофор – корисна річ, служить людям день і ніч. Кольори лиш треба знати, вірно кнопки натискати. Як червоний – зупинись і навколо подивись. Колір цей попереджає, що машина під'їжджає. Жовте око кліпне лиш, будь уважний, оглянись. Приготуйся, тільки чітко перейти дорогу швидко. Як зелений вже горить, переходь по зебрі вмить. Але й тут не забувати все навколо контролювати. Малята, ви в мене умнички, а тепер давайте разом скажемо правила світлофора. Світло червоне – це небезпека, їде машина десь недалеко. Жовтий колір – зачекай, а зелений – вирушай. Умнички, малята! А на згадку про нашу подорож я вам пропоную сьогодні намалювати свої світлофори. Дітки, для роботи нам потрібно вузенький прямокутник, фарби трьох кольорів – червона, жовта та зелена, пензлик, стаканчик з водичкою та серветочка. Що ми будемо з вами робити? Набираємо червоної фарби, ставимо наш пензлик на аркуш паперу і ведемо за округлу лінію півкола, з'єднуючи початок лінії з кінцем. Ось так. І зафарбовуємо всередині все гарненько, не виходячи за контур. Помиємо наш пензлик гарненько та наберемо якої, дітки, фарби? Так, жовтої, бо другий у нас колір світлофора жовтий. Знову ставимо пензлик на наш аркуш та ведемо округлу лінію півкола. Ось такий кружечок. І з'єднуємо початок лінії з кінцем та зафарбовуємо всередині гарненько.
Тепер помиємо наш пензлик та наберемо останнього кольору. Який останній колір у світлофора? Так, зелений. Набираємо та так само малюємо кружечок. Ведемо за округлу лінію півкола, з'єднуючи початок лінії з кінцем. І гарненько зафарбуємо всерединки, не виходячи за контур нашої лінії. Малятка, погляньте, ось такий гарний світлофор у мене вийшов. А тепер ви намалюйте свої світлофори, фотографуйте та надсилайте нам, а ми будемо дуже чекати. А я кажу вам до побачення, до нових зустрічей!